Усім привіт, мої любі друзі! Вітання з міста Лева. Ви бачите, яка класична львівська погода, яке сіре, сіре, сіре небо. Ми з вами знаходимося в стандартній локації, візитівка міста Лева, Львівська національна опера імені Соломії Крушельницької. Цілі дні лиє дощ, лиє, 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 лиє. Сіренько, прохолодно, десь 12 градусів. Добре, що я взяла з собою светрик, але у природи немає поганої погоди, є неправильно підібраний одяг, неймовірне скандинавське прислів'я. Але ж, до речі, у Скандинавії, в місті Берген, 365 днів у році, 320 у них іде дощ. І люди щасливі, люди займаються спортом, люди розфарбовують свої будинки в неймовірно яскравий кольор і завжди з посмішкою, щоб серотонін йшов, незважаючи на дощ. У Львові стільки днів було тепло, сонячно, тому нехай буде дощ. Дуже комфортно, температура дуже-дуже-дуже комфортна. Я вам покажу місто Лева, розповім про події, які сьогодні ми будемо відвідувати, дай Боже, якщо встигнемо, і трошки зробимо шпацер центральною частиною міста Лева. Полетіли? Львівський національний музей, який ми ще маємо зайти. Ось туди, за цією чарівною будівлею, знаходиться Львівський вернісаж, будинок Скарбика з театром Заньковецької і Львівська національна опера. Зараз усі музичні заклади у літній відпустці, крім органної зали. Але тут ми бачимо афішу хор «Гомін», керівник, диригент Вадим Яценко. Це зараз неймовірна родзиночка з парасольками відвідувачі міста Лева, готель «Панорама» і вайб чарівного австрійського міста Лева. І сіре-сірезне небо. Сьогодні у Львівській копальні кави буде концерт «Правда Оркестра». Це блюзовий колектив, який я дуже обожнюю, духовий. Вони настільки запально грають. І це саме у дворику, вокзальному дворику. Ви можете замовити столик заздалегідь, замовити щось, смаколиків, чай, каву, будь-що, а може щось із більш серйозного, вечерю, до прикладу, і насолодитися цим гуртом. Потім я планую піти в Дзигу, тому що там блюзовий сейшн, джазово-блюзовий сейшн. Це на Вірменці. Пройду через улюблені крамнички, поспілкуюся з любими друзями і поринемо у блюзовий джаз.
Це буде однозначно філіжаночка кави. І потім в мене там є такий свій кабінетик, де я роблю публікації, як я кажу, вечірні обійми з містом Лева. А зараз ми покрокуємо вечірнім дощовим містом Лева і буду вам все показувати. Сьогодні я досить прохолодно, в мене кашеміровий дизайнерський жакет. Бачите, ось такими півоніями, борщівський язик в незвичних кольорах, але я під свою крисаню зробила безпосередньо ось таку підбірку, перстеники, жовто-блакитний такий колосок. Показують, зараз покажете. Зараз, зараз, хвильку, хвильку. Покажіть. <laughs> Ось бачите, що показують відвідувачі. Дякую, дякую, дякую дуже. Мені здається, що це жінка-гід, тому що в неї мікрофон висить. Так, ну, львів'яни дуже щедрі, схоже на те, що гід, а можливо і ні. Трошки збилася. Колосок жовто-блакитний, вітражні ручної роботи перстеники, ось такі неймовірні. І під них такі сережечки. Бачите, тут пастельно-жовта, а тут насичено електрик блакитна. От, сьогодні в мене тайстра така в стилі хіпі, тут теж квітка. Ось така Крістіан Діор шифонова спідниця гофре, Баленсіага. Ну, все ніби вам розповіла безпосередньо по аутфіту. Дуже добре, що я просто випадково, але я не думала, бо я виїжджала 35 градусів, і я не планувала, що буде така спека, що я взяла принаймні светрик. І, до речі, мені абсолютно комфортно і дуже-дуже гарно, ну, принаймні жіночно. Відповідає моєму сьогоднішньому вайбу. Все, що буду бачити, буду вам показувати. Полетіли? Все життя, малеча бавиться, тут загалом фонтан, львівський вайб. Життя продовжується. Усі з парасольками, для того, щоб краще бачити, одягаю окуляри і рухаємось далі. Наші красуні. А вже обіцяли, що дощика не буде, а він все-таки падає. Полетіли далі, полетіли. Національний музей з банерами виставок, афіші. І подивіться, в центрі міста Лева лаванда, зачарування лаванди. Але вона вся похилилася, тому що дощ падав такий потужний-потужний. І продовжується. А ми рухаємось далі проспектом Свободи. В мене є з собою парасолька, але я не хочу її відкривати. Хочеться на обличчі, на щічках відчувати цей дощик, свіжий, липневий, гарний. Незважаючи на те, що 12 градусів, але це краще, ніж спека, можна одягнутися. Атмосфера дощового липневого міста Лева.
Усе життя. Проспект Свободи незвично на Гомінкій. Ось так самокати чекають когось своїх користувачів. Відчайдухи сидять на лавочках під каштанами. І неймовірний вайб, ніби осінь, ніби листопад або жовтень, але це липень. І завтра вже буде 25, і буде комфортно, хоча й сьогодні добре. Ось такий вайб. Дуже схоже на атмосферу Володимирської гірки. Дерева, дороги, парасольки. Чарівно, чарівно. Я милуюся і насолоджуюсь атмосферою дощового міста Лева. Усе життя. Я, напевно, єдина, хто гуляє без парасольки, але мені дуже добре, як зручно носити капелюхи. Дякую Крисані, вона чарівна. Опера «Пасаж». Ще одна фантастична будівля. У Львові липневий дощ. Каштани, наше майбутнє, ліхтарики. Атмосфера міста Лева. Усе життя. Однозначно туристи. І ми бачимо мури середньовічного міста. Собор Петра і Павла Єзуїтський, гарнізонний храм. Ми крокуємо до пам'ятнику Тараса Григоровича Шевченка на проспекті Свободи. Велика кількість самокатів, Маккава, собор Петра і Павла, Латинська катедра, ліхтарики, сіре-сірезне львівське небо, пам'ятник Тарасу Григоровичу Шевченко, неймовірний краєзнавчий музей, Галіція Каса, вулиця Гнатюка. Люблю це все. Воно мене надихає, зачаровує. А вас? Базальтова бруківка, яка виблискує. І коли вмикають світло або їдуть автомобілі своїми ліхтариками, воно стає ще гарнішим.
Мені на душі Славко Вакарчук і один в каное. Чому мені сниться і знову-знову гуляємо з тобою по рідному Львову. Львів для мене не рідне місто, але місто, яке я дуже люблю. Для мене рідні Чернівці назавжди. І незважаючи на те, що в моєму серці Київ і Львів, Чернівці завжди це батьківщина, це про тепло, це про любов. Але, напевно, я тому так відчуваю Львів, тому що з дитинства вивчаю архітектуру австро-угорської доби у Чернівцях. І для мене це дуже важливо. Чарівне місто Лева, місто, в якому не хочеться чаю, а хочеться кави. Місто, яке без річки неймовірно гарно. До нових зустрічей, мої любі! З любов'ю, з міста Лева, ваша Oksana Demyanishina.